Сьогодні ми спробуємо з вами розібрати основні енергії людини, щоб можна було взагалі хоч зрозуміти, що за людина перед вами. Тобто, дивіться, вам для початку потрібно дізнатись в будь-якому випадку дату народження людини. Коли ви її знаєте, ви розбираєте матрицю вручну, там попереднє відео подивитесь у мене, а потім дивитеся основні три енергії цієї людини. Це наша візитна карточка, таланти і зона комфорту, і також кармічний хвіст. Оці три енергії дадуть вам розуміння, що за людина перед вами. Вона, звичайно, може проживати в мінусі ці енергії, особливо оцю візитну карточку і цю зону комфорту. Таланти частіше всього людина проживає в плюсі, ну, виводить в плюс свій талант, вищу суть. Тобто, знаючи оці три енергії, ви вже в загальному будете знати портрет людини. І, відповідно, знаючи кармічний хвіст, ви будете розуміти, по якому сценарію живе ця людина. Ну, для прикладу, візьмемо якраз оцю матрицю, так? Дивіться, візитна карточка, одинадцятий аркан. Тобто це як бачать люди, людину в соціумі, яку маску вона одягає, як вона себе поводить в соціумі. Тобто вона хоче бути одинадцяткою. Одинадцята енергія – це сила. Ця людина успішна, вона намагається все під себе підм'яти, має як внутрішню, так і зовнішню силу, тому досягає успіху в соціумі, багато спілкується, одинадцятка буде успішна в бізнесі, в стосунках буде досить пристрасною, сексуальною. На вигляд це буде людина така охайна, спортивного складу, буде тягнутися до спорту і буде хотітися займатися спортом. Тобто з цією енергією ми розібрались. Так ми бачимо цю людину, тобто ми бачимо її силою, і вона хоче бути силою в соціумі. Якщо вона проживає цю енергію в мінусі, а це теж може бути, то ця людина може не вміти керувати своєю одинадцятою енергією. Одинадцятка впадає в мінус, і відповідно тут буде багато агресії. І також така особистість не буде докладати зусиль, щоб досягнути успіху у суспільстві. Тобто свою агресію і силу вона буде переміщувати на слабших. Йдемо далі. Третя енергія – таланти, це наша вища суть. Частіше всього талант у нас уже в плюсі, ну, ми до двадцяти років його пропрацьовуємо. Третя енергія – це в нас імператриця. Людина з таким талантом досить успішна. За що б вона не взялася, у неї завжди будуть результати позитивні, так як імператриця говорить про плодовитість і про ресурсність. Тобто, якщо правильно буде вкладатися в роботу або в сім'ю, то завжди буде мати успіх в будь-якій сфері. Також трійка, головний її талант – це зв'язок з природою. Її люблять тварини, діти, рослини навколо ростуть, цвітуть. Також це енергія творчості і краси. Людина може знайти себе якраз у цих також сферах. Може мати якийсь творчий талант, а може працювати в б'юті-сфері. Любить красу, комфорт, затишок, вдома завжди буде чисто, охайно, сама буде досить така людина за собою слідкувати. Тобто, дивіться, оці дві енергії такі досить сильні в людини. Про, вони будуть говорити про те, що вона буде, ця особистість буде дуже гарно виглядати і буде успішною в соціумі і в сім'ї. Йдемо далі. У нас тут дев'ятка в зоні комфорту. Зона комфорту – це наш характер, це та енергія, в якій ми наповнюємося життєвою силою. Дев'ятка – це у нас відлюдник. Тобто, дивіться, по характеру ця людина досить така спокійна, врівноважена, вона любить побути на самоті, цим і наповнюється. Вона постійно саморозвивається, намагається вивчати щось нове, досліджує свій внутрішній світ. З нею досить цікаво, вона мудра і цікава особистість. Дивіться, в плюсі дев'ятки, вони досить комунікабельні, до речі. Якщо вони добре знають людину, вони будуть з нею гарно спілкуватися, не будуть закриватися від людей. Але якщо дев'ятка впадає в мінус, то це справді будуть відлюдники. Вони будуть асоціальні, не будуть проявляти якісь комунікативні якості, будуть намагатися бути постійно на самоті, закриватися в собі, копатися в собі. Тобто це їхній характер. Потрібно оцю дев'яту енергію і одинадцяту виводити в плюс. Дивимось по цих трьох енергіях. Так, ми собі складаємо портрет людини. Тобто одинадцятка – це вона в соціумі себе так поводить, трійка – це її основний талант, чим вона може займатися, наприклад, куди вкладати свою енергію, силу. І дев'ятка – це її характер. Знаючи оці три енергії, ми можемо, в принципі, собі зробити портрет людини, зрозуміти, хто знаходиться перед нами. Ну, не забувайте, що одинадцятки і дев'ятки можуть бути в мінусі. Дивимось далі. У нас тут кармічний хвіст дев'ять, дев'ять, вісімнадцять. Це кармічний хвіст, магічні знання. Дивіться, цей хвіст досить складний в пропрацюванні. По сценарію ця людина в минулому житті займалась магією або ж якоюсь наукою і не закінчила свою роботу, тобто або не поділилася нею з соціумом, або, наприклад, її якісь наукові чи магічні досліди принесли шкоду іншим людям. Тому в цьому житті, відповідно, в неї з'явився такий кармічний хвіст, і вона дуже боїться магії. Це в першу чергу. Завжди, якщо тут стоїть вісімнадцятка, часто ці люди бояться своїх магічних здібностей, адже душа пам'ятає, що в минулому житті вона робила щось невірно в сфері магії.
Також по вісімнадцятій енергії тут багато страхів, внутрішніх переживань і фобій. В цьому житті людина має багатий внутрішній світ, але у неї дуже багато страхів. Вона іноді відчуває себе самотньою, вона відчуває, що її не розуміють, вона іноді не знає, що їй робити, як їй робити. Тобто, дивіться, знаючи оці три енергії і кармічний хвіст, ми можемо зрозуміти, що людина хоче нам здаватись такою сильною особистістю, яка досягає успіху, яка прагне успіху в суспільстві. Вона успішна по цих енергіях, бо вони тягнуть її в плюс. Але душа її така мудра, віддалена від суспільства. Їй хочеться е, наповнюватись, наприклад, на природі цією дев'яткою енергією, їй хочеться там почитати книжку, менше спілкуватися, і вона в цьому знаходить своє задоволення. Дев'ятки взагалі самі по собі дуже вірні і віддані. Це хороші друзі, прекрасні партнери. Їм можна довіряти, вони завжди можуть дати пораду. У цій матриці ще можна сказати, що людина, напевно, багато копається в собі. Так, вона може займатися саморозвитком, але для того, щоб знайти відповіді про себе, про свою душу, чому вона така, чому вона хоче бути на самоті, чому вона не може, наприклад, знайти собі пару чи друзів. Хоч дев'ятки, звичайно, в пропрацюванні знаходять собі і пару, і друзів, і бувають вірними, стабільними, і спокійно живуть своє життя. Ну, вісімнадцятки і дев'ятки завжди роблять свою справу. Все-таки в цієї людини, людини дуже багато внутрішніх якихось переживань. Тобто, дивіться, берете будь-яку матрицю, знаходите оці три енергії, уже знаючи їх опис, дивимось в попередньому відео, і кармічний хвіст. І ми можемо для себе зрозуміти портрет цієї людини, що за людина перед нами, який у неї характер, ким вона була в минулому житті, який сценарій вона проживає.